Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це взаємодія органів рослин між собою та рухи рослин. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк і поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. Давайте з вами звернемо увагу на екран. Поміркуємо, як ушкодження одного органа рослини, тобто кореня, стебла, листків тощо, впливає на інші частини рослини. До цього питання ми з вами повернемося в кінці уроку, а тепер давайте розпочинати. Як ви знаєте, рослина росте, розмножується, реагує на зміни умов навколишнього середовища, і це відбувається через постійний обмін речовин та перетворення енергії в організмі рослини. Для нормальної життєдіяльності їй потрібні розвиток та взаємодія всіх її органів. Рослина – це є цілісний організм, всі її частини тісно взаємопов'язані. Якщо відбувається порушення будови чи функції будь-якого з органів, це позначається на діяльності інших, тобто організму в цілому. Пригадайте, які функції кореня рослини? Правильно, функції кореня рослини – це є прикріплення рослини в ґрунті та всмоктування води з розчиненими мінеральними речовинами. Тому відмирання кореня, воно не тільки порушить закріплення в ґрунті, а й унеможливить поглинання з ґрунту розчинів з мінеральними сполуками. В такому випадку, якщо порушиться, да, взагалі цей орган, корінь, рослина неодмінно загине. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок А. Ось у нас є таких два деревця, бачимо їх. Якщо зі стовбура молодого деревця зняти кору у вигляді пояска, в такому вигляді, то це зупинить надходження органічних речовин, що утворюється під час фотосинтезу. Тобто від листків, пам'ятаєте, до нижньої частини стебла, до кореня рухаються розчини з органічними речовинами, що утворилися під час фотосинтезу. Тобто оцей поясок, ушкодження його унеможливить постачання, і рослина в такому випадку теж неодмінно загине.
Зв'язки між органами рослин забезпечують провідні тканини. Вони розташовані по всьому організмі, тобто від кореня і через стебло до усіх листочків. Також давайте пригадаємо, що є два рухи речовин по тілу рослини. Якщо це від кореня до всіх листочків, до пагона взагалі, то це є висхідні протоки. Вони рухаються по судинам, тобто від кореня вода з мінеральними речовинами по стеблу всі листочки рухаються судинами по висхідним протокам. А знизу навпаки, тобто коли в листочках утворилися поживні речовини під час фотосинтезу, від листочка по стеблу і до кореня рухаються низхідними шляхами речовини по ситоподібним трубкам. Також, коли от певна речовина з низхідних висхідних шляхів потрапила по стеблу, якщо це деревна рослина, то їй треба по всім клітинкам стебла її розташувати. Тому горизонтальне переміщення органічних речовин, воно можливо саме по серцевинних променях. Подивіться, ось під цифрою 1, тобто ось тут у нас, наприклад, ситоподібна трубка і від неї відходять промені. Саме по цим променям будуть рухатися по стеблу до всіх клітинках поживні речовини. Якщо у вас залишилося питання стосовно взаємозв'язків між різними частинами рослинного організму, ви запитуйте, я обов'язково дам відповідь у коментарях. Воду і мінеральні речовини з ґрунту до пагона постачає корінь, а утворені в листках органічні речовини по стеблу, а саме по ситоподібним трубкам у лубі транспортуються до кореневої системи. Це ми з вами детально вже оглянули і бачимо ще й на цьому зображенні. Давайте трішки про це поговоримо. Цікавий факт, що кількість органічних речовин, вона утворилася за от один світловий день. В хлоропластах вона перевищує його масу в кілька разів. Тому велике значення має переміщення цих речовин від клітин, де вони утворилися, до всіх інших. Тобто одна клітинка листочка, фотосинтезуючи, вона органічні речовини отримує і до деревного стебла, і до кореня, потім їм ділиться. Зверніть, будь ласка, увагу на зображення на екрані. В клітинах та судинах коренях внаслідок заповнення їх водним розчином, який вбирається кореневими волосками з ґрунту, у тонких капілярах судинах виникає кореневий тиск.
Цей тиск, він забезпечує рух розчинів до надземної частини рослини. Тобто за допомогою цього тиска буде рухатися вода з мінеральними речовинами до пагона. Далі, випаровування води з листків, воно створює присисну силу листків. Тобто, чим більше води випаровується з листочків, то інтенсивніше корінь буде поглинати її з ґрунту та рухатися до пагону. Тобто бачимо, що навіть в цьому випадку всі органи, вони є взаємопов'язаними між собою. На рослині впродовж життя взагалі впливають різні чинники навколишнього середовища. Давайте пригадаємо, що це за чинники. Це є зміна дня і ночі, це освітлення, це сила земного тяжіння, дощ, вітер та коливання температури. Тобто ми знаємо, що взимку у нас низькі температури, якщо це помірний клімат, улітку це теплі температури, та навіть коли є ніч та день, температура теж буде відрізнятися. Рослина, вона сприймає ці впливи та вміло на них відповідає. Це називається подразливість. На відміну від тварин, рослини мають прикріплений спосіб життя і має менше можливості для реагування на подразники. Вони реагують ростовими або справжніми рухами. Рослинам притаманні ростові рухи. Вони зумовлені спрямованим впливом зовнішніх чинників, наприклад, сонячним світлом, силою тяжіння, тиском, вітром тощо. Пагони рослин, зверніть увагу на перше зображення, зростають вони в бік джерела світла. І далі, як ви пам'ятаєте, корінь, він визначає саме напрямок дії сили тяжіння. Також рухи рослин можуть бути пов'язані не лише із ростом, а й з періодичними змінами тиску всередині певних клітин рослин. Наприклад, якщо торкнутися до мімози сором'язливої, то окремі її листочки будуть складатися, але через деякий час після подразнення їх положення відновлюється. Також на попередніх уроках ми знайомилися із видозміною листків ловильним апаратом, що захоплює здобич, ну, наприклад, комах, для отримання мінеральних речовин, які так бідний ґрунт там, де ці рослини зростають. Це також є прикладом рухів певних клітин рослини. Також вітки стебла квасолі звичайної здатні здійснювати повільні рухи у повітрі у вигляді спіральних колових рухів. Тим самим рослина знаходить опору. Те ж саме роблять і вусики. Вони теж знаходять опору та обвиваються і кріпко закріплюються над цією опорою.
Рухи рослин можуть бути пов'язані із добовими. Ну, наприклад, суцвіття кульбаби, воно розкривається о 6 ранку, а о 14 він закривається. Тобто це є рухи саме добові про реакцію на зміну температури. Тобто зранку відкрилися і о 14 закриваються. Також рослини, як живі організми, вони здатні регулювати свої життєві функції, забезпечуючи узгоджену діяльність органів та реагуючи на зміну у навколишньому середовищі. Робота різних органів узгоджується завдяки виробленню рослиною особливих біологічно активних речовин. Їх називають фітогормонами. Нам треба це обов'язково запам'ятати. Ці гормони в малих кількостях регулюють ріст, розвиток рослини, забезпечують взаємодію різних тканин і органів. Також вони зумовлюють перехід рослини у стан спокою, що дозволяє пережити періоди несприятливих умов. Давайте повернемося на питання, яке я задала вам на початку уроку. Як ушкодження одного органа рослини впливає на інші частини рослини? Ми з вами розібрали взаємодію всіх органів та їх взаємозв'язок. Будь ласка, напишіть у коментарі, як би ви відповіли на дане питання. На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!